Зараз ми знаходимося на досить цікавому заході, адже разом з вами відвідаємо майстер-клас литовського архітектора Альгимантаса Канчуса і поспілкуємося з організаторами заходу, а також з архітекторами вітчизняними, в яких дізнаємося думку про стан сучасної архітектури. Альгимантис Канчас багато зусиль доклав для формування сучасних урбаністичних систем як у Литві, так і за її межами. Тому ми також не упустили такої нагоди, щоб дізнатися про особистий підхід до архітектури цього архітектора. Нарешті ми дочекалися моменту, коли ми можемо поспілкуватися з видатним литовським архітектором Альгимантисом Канчасом. І хотів спочатку вас запитати, на початку своєї презентації ви показували карту, яку склали ви, і де були виставлені оцінки різним європейським країнам, оцінки стану їхньої архітектури. Але на Україні не стояло жодної оцінки. Це тому, що ви не хотіли нас образити, чи все ж таки це причина того, що ще недостатньо ознайомилися з нашою архітектурою?
В Украине я вот после 40 лет уже прошлый разом был и этим годом был тоже второй раз, так я не могу вот так оценить вот, особенно вот эту как жилую архитектуру, что вот вижу в Киеве, но уже переходя вот эти в офисы, многоэтажные жилые дома, так такое впечатление, что ну, слишком много хаоса. Но тоже такое замечание дружеское, что выходит высотность. Но если, например, вокруг застройка там 5-6 этажей, так ну, плохо выглядит, как эти дома становятся там 20 этажей или 30. Самое главное — гармония нового и старого.
І наостанок хотів спитати, все ж таки, які принципи в архітектурі для вас є найголовнішими?
Самый главный принцип урбанизма, чтобы твой дом вписался в застройку. Второй момент – честность. Ты должен быть честным перед собой, делать архитектуру, не лгать. Архитектор должен бороться за идею, за архитектуру и за свой город.
Хочу вам подякувати в першу чергу за ваш величезний вклад в розвиток світової архітектури. Дякую дуже.
Дякую.
Так як у архітектурних об'єктах Альгімантіса Канчуса важливе місце посідає засклення, тому не дивно, що партнерами заходу виступили європейські компанії, котрі займаються виготовленням скляних огороджуючих конструкцій, що дають змогу засклювати великі поверхні. Які ви на даному етапі бачите тенденції в сфері архітектури, можливо, які ви можете прослідкувати на ваших об'єктах, які доводиться втілювати вашій компанії?
Also grundsätzlich Kann man sagen, dass die Idee der Architektur der Moderne ja nichts Neues ist.
Звичайно, сучасна архітектура не є якимось новим явищем, і, в принципі, вже з десяток років ми займаємося тим, що робимо будівлі прозорішими, і ми взяли за основу тенденцію Міс Ван дер Рое, яку він колись придумав і заескізував.
Wir haben es eben nur seit gut 10 Jahren in unserem Skyframe die Möglichkeit, dass wir diese transparente Gebäudehülle, die ja auch schon Mies van der Rohe vor bald 100 Jahren entworfen hat, jetzt tatsächlich auch auf den
І тому ми вирішили, що цю ідею потрібно реалізовувати нашими силами. Скажіть, будь ласка, нам, ви представляєте компанію Skyframe, яка займається зашкленням і, ну, взагалі склом в архітектурі. І які для вас є тенденції в цій сфері, і які, можливо, нові інноваційні технології ви запроваджуєте у ваших продуктах?
Also mit Skyframe wollen wir eigentlich diesen modernen Architekturstil näher bringen, auch hier im Osten.
Головна мета нашої компанії – завдяки скляним системам зробити сучасну архітектуру простішою в реалізації.
Und wir entwickeln immer weiter.
Ми можемо виробляти не тільки звичайні вікна, а й скляні конструкції будь-якої форми і складності.
Also wir haben jetzt ganz neu, kann man unsere Fenster auch gebogen haben.
Очень интересная презентация, потому что Альгимантас Канчас рассказал о тенденциях, которые проходят сейчас в Литве, в Прибалтике и в Европе. И, конечно, как он сказал, мы отстаем, к сожалению, на шаг, а шаг у нас равняется десятилетию. И, конечно, для Украины это очень важная презентация, мастер-класс.
Я считаю, что отличное мероприятие, а самое главное, самое важное — это человек, который был приглашен. То есть он интересен, он концептуален и он очень творческий. При этом великие люди, они вот не просто тонкие, не просто высокие, они очень истинные и очень чистые и искренние. И вот этот архитектор, он меня вдохновил, и я считаю, что за последнее время это один из самых сильных мероприятий, на котором я был.
Це приїхав мій давній товариш. Ми з ним знайомі вже 30 років. Зустрічалися, я був у нього в гостях у Каунасі. І я бачив його становлення, ну, можливо, ми разом росли. Тому сказати, що він показував, він якраз показував істину архітектури. А його архітектура – це іменно суть матеріалу, суть форми, суть функції. Це суть архітектури.